Звичайно ж, мені хотілося поділитися тими, тими дослідженнями, які я фактично, знаєте, так з великою зацікавленістю проводжу взагалі, а в Глинянах зосібна. Оскільки Глиняни – це моя батьківщина, і мені дуже є важливо те, щоб її сприймали не просто як якесь там село, десь недалеко коло Львова, яке, може, там щось має, може, не має.
Темно. Вони темні дуже.
Отже, таким чином, е...
Так, я ще поставлю на запис.
зараз хвилиночку.
Обличчя дуже темні. Так.
Ну, я буду просто переставляти, щоб воно.
Е, я думаю, що більшість з вас вже були на моїй екскурсії, де я робила акцент на тому, що Глиняни ніколи не були селом. Відразу в тисяча триста дев'яносто сьомому році Глиняни отримали магдебурзьке право. І вже було засновано як місто на праві Магдебурзьке. Сюди приїздив польський король Ян Другий, не Ян, Володислав Другий Ягайло, який підтвердив ці, ну, підтвердив магдебурзьке право в Глинянах і глинянам подарував місце на костьол. Сюди Ян, польський король Казимир захопив ці території після того, як Данило Галич, спадкоємці Данила Галицького не мали, ну, не було спадкоємця Галицького трону. І вже в Глинянах тоді починається, знаєте, таке мультикультурне життя. Сюди приїжджають поляки, згодом приїжджають євреї, дуже багато німців приїхало сюди. І глиняни, будучи на роздоріжжі торгових шляхів, звичайно ж, мало дуже велику перспективу розвитку. Але оце роздоріжжя шляхів, оцей, скажімо, статус міста, він завжди був лакомим куском для загарбників. Хто тільки не нападав на Глиняни, в основному це були турки і татари. Були поляки. Але польська територія тут... Е, Глиняни є одним з найменших містечок на цій території. І, скажімо, після того, після того, як в тисяча триста дев'яносто дев'ятому році в битві на Ворсклі загинув Дмитро Друцький, то і ще три його сини, бо там в нього було їх шість, то доньку видали заміж за київського князя Андрія Гольшанського. І саме Андрій Гольшанський і Олександра Друцька народили три доньки, які з часом стали видатними особистостями Європи. Зокрема, середуща донька Софія стала королевою Польщі, а найменша Марія – дружиною молдавського господаря Ілаша Першого Мушаті. І ось ця обставина, що Глиняни стали місцем королівського притулку, давала можливість тут приїздити всім потомкам Ягеллонів. Вони приїздили сюди додому, до своєї бабці, прабабці, і зробили місто дуже, знаєте, знаковим в тому сенсі, що саме з-під Глинян йшли на війну, збиралися війська для того, щоб і битва під Хотином, битва під Віднем, битва під Парканами, все починалося саме з Глинян. Тобто глиняни були знаковими. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття історія, історія трішки інакша, оскільки глиняни, звичайно ж, були містом, де була велика еліта, зокрема українська. Тут було багато, бачите, от листівка, як виглядали глиняни, і сама листівка, як красиво є представлена. То оцей фактор міста заставив глинянців певним чином себе поводити. Хоч багато людей працювали, мали землі і працювали на полях, тобто це була сільськогосподарська територія. То коли вже в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, бачите, оце є, скажімо, родини і польські, і українські, і єврейські, і німецькі. Ну, я вже казала, що в нас є прізвище Паух, Сахман, це абсолютно німецькі імена. Ну, то ми бачимо, що ці люди, як правило, між собою не змішувалися. Зусібна євреї, тобто єврейська нація мала тут свій каганат, і вони, як правило, з християнами не змішувалися. Хоча поляки, німці і українці між собою могли бути спільні сім'ї. Як вирішували цю проблему? Якщо мама полька, а тато українець, то сини є українці, дочки є польки. Ну і це, звичайно ж, відбилося і в одязі. Але в кінці дев'ятнадцятого століття пам'ятаємо Івана Франка, який є в вишитій сорочці в маринадці. Фактично Іван Франко своїм геніальним розумом спричинив тому, що він зробив оце носіння такого стилю, започаткував стиль, який дуже швидко підхопили українці, і вишиття стало засобом для у царині боротьби за самоідентифікацію українського народу, української людності, яка тут проживала. І от ми бачимо, що Глиняни, як місто, звичайно ж, люди одягалися в міський одяг. Але у святкові дні, як правило, це були вишиті гаптовані речі. Ось тут ми маємо фотографію моєї прапрабабусі. От вона сидить, ви подивіться, вона в піджаку. Бачите? Хустка з певним чином вив'язана. А вже її внучки позаду у гафтованому, у національному. Чи, скажімо, оце моя бабуся. Моя бабця одягнена абсолютно в світський одяг. Мій тато мав два рочки, коли став абсолютною сиротою. Померла мама, йому було два роки, і помер, тато прийшов з війни, захворів на тиф і теж помер. І виховала ось ця е- найстарша сестричка, яка стоїть позаду. Не, не бачу тут, де вона, мишка де. Зараз, зараз. Ось оця Теофілія, вона мала шістнадцять років. Її видали заміж за двадцятип'ятилітнього чоловіка, і вони опікувалися тими дітьми. Але уявіть собі, мій тато з двох літ сирота не виріс ні бандит, ні злодій, ні, ні шарлатан, нічого. Кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло. Дядько в Америці впав з драпачами в вікна, і були діти, діти були застраховані, тобто страхівка прийшла на ті діти. То мого тата вивчили на кравця, оцю Михайлину, Михайлину на ткалю, це сусідський хлопчик, оці, отого на шевця, а того на столяра, а мого тата на кравця. От мій тато дворічна дитинка. Що це за фотографія? Фотографія дід на фронті, і треба було показати, що оця мати з п'ятьма дітьми дає собі раду. Є корови, є коні, все по господарству собі існує так, як мало би існувати. Ну і, скажімо, ще одна родина дуже цікава. Подивіться, як одягнуті ті люди, бачите? Тканини саморобні, спідниці, крислаті, великі, у смужечку. Яворівщина дала нам поняття шорца. Знаєте, як шорц виглядає? Кольорові смужечки різної товщини, або, скажімо, в клітиночку. І вишиті фартухи, або з крамної тканини куплені, і абсолютно світські жакети. Оце є родина Фернезі. тисяча вісімсот десь в шістдесятих роках польський священник з Італії привіз Стефана Фарнезе, який фактично був нащадком отих родини Фарнезі папського роду.
І тут мав чотири сини, чотири доньки, то це чотири його сини. Оце мій прадід, а це моя прабабця Марія, Іван Фернезе і Марія з Гроностальський. Вона українка, він італієць. Ну то подивіться, в неї навіть гривка є. Бачите? Це є кінець дев'ятнадцятого століття, як ті люди виглядали. Ну і ще одна родина дуже цікава. Це родина Губецьких. Військо австрійське, це є пані Губецька, її доньки, малі, малі діти, і у війську Губецький, який служив при австрійському війську і був старостою громади. Але сталося так, що оцей Губецький, його, одна із його доньок вийшла заміж за Йосифа Кордубу, дворідного брата Мирона Кордуби, історика, знаємо, хто такий Мирон Кордуба, знаменитий історик, то в Глинянах є рід Кордуби. І уявіть собі, минуло багато років, зараз в Познані, а професором Академії імені Адама Міцкевича в Познані працює Кордуба, який має велику колекцію не тільки глинянських, а взагалі килимів. І в Лодзі, в музею волокініства, він зараз був головним куратором від виставки «Феномен польського килиму». І оскільки його коріння є з Глинян, а ми з ним знайомі, то він запросив нашу фірму Зена Глиняни Арт-Студія до того, щоб показати килими за проєктом Юзефа Шайковського зараз у Лодзі. Для нас це дуже гонорово, це дуже престижно. І знову, знаєте, було звернуто увагу на те, що як колись глинянські килими мають дуже високу якість. Ну і тепер прошу подивитися, як виглядали глинянці в кінці дев'ятнадцятого століття. Ось оця бабуся, вона Галько, вона походить з роду, ой, Господи, забула. Тобто вона є рідна, то моя тітка, рідна сестра моєї бабці Галанихи. А це її діти. Подивіться, як вони одягнуті. Зокрема, оце хлопчик стоїть в спідничці. Ви бачите, що діється? Ну, чи, скажімо, чоловік Галько, її чоловік в світському, вона в світському, діти, подивіться, яка модниця стоїть, стрічечка ця, але обов'язково буде вишиття. Тобто йде паралельно існування двох стилів: стиль світський і стиль абсолютно національний, який маркує українців тут у Глинянах. Це родина Галько.
А це той же ж Йосип Халько, от ми, він був на попередній знімці. Це є повозка ліка... ну, санітарна під час Першої світової війни. Отже, він був санітарним, ну, при санітарному цьому обозі служив. От. А це Біганський. Я вже вам говорила, що в вісімнадцятому році, коли Україна першого листопада, українці проголосили Західноукраїнську Народну Республіку, то е, виходець з Глинян Володимир Галан фактично перебрав владу тут у Глинянах. А оцей Йосиф Біганський був разом з ним, і він очолив військову, військо, вже, ну, вже українське фактично військо, яке держава проіснувала дуже коротко. Але маємо в історії записано, що і в Глинянах теж була українська держава тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. А тепер гляньте, як ці люди одягнуті. Подивіться оці хустки, бачите? Було дуже холодно, бачите, то є сніг. І, скажімо, люди, одяг довгий, який закривав е, цей ноги, ну і камізельки обов'язково, каракулеві шапки і хустки, які додатково е, гріли.
Зігрівав.
Ну, Глиняни було місто, яке мало в собі багато, велик, багато велику еліту, там текст той написаний. Але е, чим славилися глиняни? Вже в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році починається візерунковий текстиль у Глинянах, який започатковує Филимон Решетилович. Що цікаво, недалеко біля Львова, в Бучачі, є, була мануфактура золототкана. І там виготовляли на зразок слуцьких поясів, виготовляли макати. Тобто це були такі великі, ну, килими, не килими, які імітували візерунок, слуцьк, візерунок пояса. То ми бачимо, що Филимон Решетилович, священик, підперезаний таким слуцьким поясом. Але дуже цікаво є одяг Андрія Балтаровича. Він був бургомістром міста і зятем Филимона Решетиловича. Подивіться, яке в нього є сорочка. Ви бачите, яке це все елегантське. Юрист за освітою, разом зі своїм братом Михайлом Балтаровичем вони спричинилися, що ціла Золочівщина була огорнута просвітою. Вони були не бідні люди, звичайно ж, давали багато грошей на те, щоб засновувати читальні просвіти, щоб проводити різні е, заходи. А разом з тим Андрій Балтарович, як мер міста Глиняни, що зробив? Купив каменоломню у Словіті, привезли звідти камінь, весь центр був вимощений каменем, каменем, були поставлені газові ліхтарі, заставив копати криниці, заставив ставити туалети на, при, ну, в домах. Ну і ці люди, звичайно ж, були дуже патріотично настроєні. Для того, щоб започаткувати ткацьке, ткацьке підприємство, починали зі школи. Фактично, тисяча вісімсот вісімдесят шостий вже можемо припускати, що школа була вже започаткована і відразу піднято планку, тобто це ж все, що випускали, було на дуже високому рівні. Ось тут ми бачимо оце макатове, знаєте, спочатку було питання, а звідки взори брати, що робити? То оцей килим, він в Кракові знаходиться, це фактично репліка на бучацькі золототкані тканини, так звана маката, взір макатовий. Оцей килим дуже популярний є на Прикарпатті, зокрема на Косівщині, але намальований Теодором Гриневичем, учнем, який скінчив ткацьку школу в Глинянах, який скінчив Краківську академію мистецтв і намалював більше, є номер кили, ну, візерунку килимового шістдесят, шістдесят п'ятий. Можемо собі уявити, трішки вони в інтернеті є, бо вони були закинуті, тобто випущені у вигляді листівок. Разом з тим він багато проєктував візерункових тканин. От прошу подивитися, в Глинянах, гордістю глинян, звичайно ж, є ось цей чоловік. Знову бачимо європейсько одягнутий Василь Чонь з двома своїми сестрами в національному стилі українському є до, вдома, вдома зроблені костюми, і два фартухи, які він проєктував в ткацькій школі у Глинянах. Таким чином, ось так вони виглядали, в нас є ця сервета. Це тонке ткання на тонкій бавовняній основі, дуже красиве. Ми зараз ми кажемо, що це є бостонка, а колись називали могер. Тобто це козяча вовна була могер. Ну і бачите, як ті фартухи виглядали, докладені до світського одягу, який тут побудував здобний. Тепер гляньте, це є мер міста Михайло Шульга і Василь Чонь. Ну, вони вбрані абсолютно по-європейськи, по-міському, дуже елегантно. Ну і зверніть увагу на ті вуса, на зачіски, на це все. Ось як виглядав Василь Чонь вже як педагог, викладач відділу ткацтва в промисловій школі у Львові. В тисяча дев'ятсот двадцятому році його взяли до шко-, викладачем. Ну, хочу сказати, не так легко було поступити туди на роботу. В тисяча дев'ятсот двадцятому році відновлена польська держава дбала про те, щоб і педагоги, і все було скеровано на відродження польської культури. І лише й один єдиний Василь Чонь, українець, причому патріот, який себе ідентифікував як українець, був запрошений до цієї школи, бо він був дуже добре вишколений. Він прекрасно знав жакардове виробництво, він знав багато ремізне виробництво. Він був художником, який вчився в самого Валер'яна Крицінського, він був живописець. Ну і ми бачимо оці внизу, Ось, оця внизу його робота. Вона є створена в орієнтальному стилі, тобто в східному стилі. Ось так виглядали килими кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Ну і стиль сецесія. Подивіться, що діється саме в такому малюнку. Чи, скажімо, бучацькі макати, макатові взори. Ми бачимо рисунок, взятий зі слуцького пояса, але зроблений з нього килим. При тому всьому, що до таких килимів додавали золочену нитку, і воно там м'яко поблискувало, причому ця нитка була дуже тонесенька, але наче чому? Велика громада євреїв купувала слуцькі оці, не слуцькі, золототкані макати з тим, щоби загортати тори чи зробити заслони в божницях. А тут глиняни раз і підсунули дешевшу, але майже таку саму продукцію. Звичайно, вона мала велику популярність. Хочу сказати, що килими, оці два килими – це проекти Теодора Гриневича, вони підписані, навіть дати є, коли це все зроблено. тисяча дев'ятсот п'ятий, тисяча дев'ятсот сьомий. Але ми бачимо таку певну інтерпретацію вже східних килимів, в яких відчувається оця народна, знаєте, українська традиція візерункування. Ну і е, попри цю килимарню тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, заснована Филимоном Незитиловичем, яка для глинян зробила величезну популярність і славу, от зараз відбулося тут нашими працівниками і мною, зокрема, маленьке відкриття. А виявляється, що в Глинянах була майстерня дуже потужна по виготовленню іконостасів до церков і самих і золочені різьблені ті архітектурні, ну сам іконостас, він же ж має нагромадження ікон з якими архітектурними пластичними дерев'яними різьбленнями. Так от був тут Іван Якубовський, який мав приватне підприємство, яке виготовляло іконостаси. На щастя, вдалося знайти, не вдалося, на щастя, вдалося договоритися з моїм давнім приятелем, з яким ми в дитинстві навіть трошки так бавилися, потім, коли були доросліші, навіть кавалерували, Олександр Якубовський, його внук цього Івана Якубовського, який зберіг повністю архів. Люди добрі, я дивлюся, де дем'я іконостаси Івана Якубовського, де, скажімо, ці. Оце є, до речі, його тато Андрій Якубовський. Подивіться, як він вбраний. Я, на жаль, не розумію, що це за відзнака, то якийсь, до чогось він належав, той чоловік, до якогось товариства чи що, ще треба з істориками говорити. Але він мав два сини. Один був органіст, Бачите, іконописець Андрій Якубовський, ось його ікона тут висить, підписана, що ми знаємо, тисяча вісімсот сімдесят шостого року намальована, подарована Глинянською однією із прихожанок церкви Святої Анни в Глинянах. Але в церкві Святої Анни є ще це. Чому тут підпису нема? Але ми за стилем бачимо, що це одне й те саме. А потім він малював на блясі. І коли церква згоріла, вона лишилася неушкоджена, і ця, а ця має обгорілість ззаду. Вона, вона пошкоджена вогнем. Таким чином, ми вже знаємо, як виглядав Андрій Якубовський, але ми бачимо, що витворяв його син Іван Якубовський. Ось таке, оце золочення, він був майстер золота, злотник, який вмів це позолочувати. Тобто виставив, але ви подивіться, якого рівня ікони він малював. Це його родина. І ось ті всі, половина з тих його дітей, це дружина, то вони всі в мистецтві або в якійсь певній. Ну і знову ж таки, який комірець, краватка, а вуса, а зачіска. Ну це направду люди з гідністю. Оце є Іван Якубовський, а це його родина. Ну і а, що я хочу сказати? Що оця церква Святої Анни, вона дуже знакова, бо в кінці дев'ятнадцятого століття польський священник запросив сюди монашок, феліціянок, які заклали захоронку, дитячий садок. Але оскільки громада глинянська складалася в переважній більшості з українців, тобто українців було дві третіх, євреїв одна третя, а поляків пів третьої. Тобто п'ятсот п'ятдесят п'ять, українців три тисячі з чимось, поляків тисяч, євреїв тисяча вісімсот з чимось, а поляків тільки п'ятсот п'ятдесят. І ті феліціянки, вони не змогли втримати той дитячий садочок. Тоді ось цей чоловік, парох церкви Святої Анни, отець Шамбелян Павло Делешкович Бачинський, є на, на цвинтарі його пам'ятник, починає, перебирає на себе оці, оцю захоронку, і ви подивіться, як виглядали ті люди. По-перше, це є хор церковний, монашки, а як вбрані діти. А оце моя свекруха. Це моя свекруха. Це бабця, бабця Даруся. О, бачите, мого чоловіка мама. Ну зараз от тут бігає моя, де вона є, нема, десь пішла. А де, до речі, е, ця е, моя внучка Даринка, ну це копія.
Они на улице бавятся.
Оця не Даринка, як Софійка, ну це копія. Знаєте, десь та генетика перейшла, але ви подивіться, це все повишиване. Е, я пам'ятаю, років п'ять назад ще була Тітка мого чоловіка Ольга Мазуркевич. Боже, які вона нам пісні виспівувала, які навчилася в Захоронці. Тобто це було середовище формування української еліти на національних традиціях, на розумінні, що таке є, скажімо, національна українська культура. Ну, ось тут і священники працювали не лише з діточками, але й з молоддю, і з громадою. Ну і тепер прошу подивитися, як виглядали глинянці в кінці дев'ятнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. Довгі спідниці, корсетик, пишно вишиті рукави. Е, ну, знаєте, ця жінка виглядала елегантно, разом з тим дуже достойно. Ну і, звичайно ж, світова війна. Е, ну, знаєте, ми своє військо ніколи не мали і фактично державу будували не завдяки, а всупереч. І ось ця грома, ці січові стрільці, які при австрійському війську сформувалися, вони зробили велику роботу. І нехай рочок чи півтора була ця наша держава на початку століття, але вона була.
Угу.
Вона нас фактично стимулювала до того, що потім вже в міжвоєнний період створилося багато різних організацій, які давали нам можливість виховувати патріотичну молодь, яка пішла відстоювати і виборювати українську державу. Або здобудеш українську державу, або згинеш в боротьбі за неї. Основне гасло. То, звичайно ж, отут є однострої, як вони виглядали, відзнаки. А оце є дід мого чоловіка. Ось. І що ми бачимо? Ми бачимо відзнаку. Тобто Михайло Шульга з Глинян був січовим стрільцем, мало того, він ще й був нагороджений, мав відзнаку. А оце є оця родина Фернезів. Оце є мій прадід Іван Фернеза. Бачите, як вбрані? А цей фартух, от хто був, Ксенія була на виставці е, у Львові, там висів такий фіолетовий фартух в першій залі. То це, знаєте, оця Анна, ось вона тут стоїть. Це моя бабця, то її сестра Ольга, а це брат Стефан, моя прабабця Марія і мій прадід Іван Фернез. Ну, то е, художник Василь Цьонь, який вже працював в ткацькій школі, а ця її Анна була, знаєте, в селі вибирали найгарнішу дівчину, яку хотіли всі. Оцю мою тітку хотіли всі. Він прийшов і, звичайно ж, подарував Анні, бачите, оце є Василь Цьонь, це є Анна, це моя бабця Стефа, Стефан брат. Він подарував їй оцей фіолетовий фартух, в якому бабця вбралася до фотографії, бо дід йшов на фронт, вже як це. Ну, то маємо таку реліквію, яку я подарувала до музею. Ну, але скінчилася війна, Польща знову зайшла, і е, починається щось з модою робити. Я вам казала, що коли Михайло Хамула почав відроджувати килими в Глинянах, вони йому не пішли. Вони були там. То було стиль, там, скажімо, Арнуво, це було якийсь орієнтальний стиль, чи, скажімо, інтерпретація бучацьких макак золототканих. А починаються оті спідниці довгі скидати. Подивіться, що діється. А штанці які. Це, до речі, оцей от чоловік, це є той самий Іван Якубовський, який був е- іконописцем. О, ні, нічого собі, ні. Значить, гряде ар-деко. І глинянці зреагували на ар-деко, звичайно ж. Е, прийшла Польща, одягнула людей в однострій польський, але дуже цікава є ця знимка. Ось тут ми бачимо молодого чоловіка, який є вояком польського війська, але в сорок четвертому чи в якомусь там сорок сьомому році йде оця операція по виселенню автохтонів з польської території українське населення сюди, в Західну Україну. І в Глиняни приїжджає родина Яремів. Вони викинуті з своїх територій з-під Сянока. Вони сюди приїжджають. Згодом цей чоловік, мало того, що мав велику, високу мистецьку освіту, розписував митрополичі палати у Львові в соборі Юра. Він висвячується на священника, і саме він е, стає патріархом Української автокефальної православної церкви. Це є Володимир Ярема, який написав велике дослідження про українську ікону, який зробив багато стінописів, зокрема в соборі Юра. Ну, а тут він з мамою і сестрою. Ось ця його сестра до сьогодні живе в Глинянах.